Баохаус. Дуже коротка історія Баухаусу. На початку двадцятого століття у далекому місті Геометрика жив молодий і талановитий архітектор Бао. Він завжди вірив у принципи сучасного дизайну і математики. Бао мріяв про будівлі, де форма і функціональність ішли в нерозривному об'єднанні, де геометричні лінії та кольори об'єднувались в архітектурних шедеврах. Бао був такий відданий своїй мрії, що вирішив побудувати власний будинок. Він узяв аркуш паперу і лінійку та змалював план свого майбутнього дому, де кожен кут та лінія були добре обдумані. Після багатьох ночей безсонних та наполегливої роботи Бао завершив будівництво свого дому. Він назвав його «Гармонія». Кожна лінія, кожен кут та кожен кольоровий відтінок були ретельно підібрані, і вони створювали дивовижну атмосферу всередині будинку. З цього моменту гармонія стала відомою усьому місту. Люди з усіх куточків світу приходили, щоб побачити цей чудовий будинок, який став символом сучасного дизайну та математичної гармонії. Бао став відомим архітектором і отримав багато замовлень на створення подібних шедеврів. Так, історія Баухаусу охопила кожен куточок світу, заповнивши його унікальними яскравими дизайнами.